Його величність футбол, друзі. Звісно, зимові види спорту панують в більшій мірі в зимовий період, але футбол ми вже звикли навіть при лютих зимових морозах не припиняє, принаймні у Англії, у Іспанії, у Італії і навіть в суровій Шотландії. Отже, друзі, у цьому відео на нас чекає легкий огляд, так скажемо, але в цілому це буде відео, присвячене прогнозам на відомі і самі яскраві ліги, чемпіонати, матчі в світі європейського футболу. Таким чином, запрошую всіх до цього оговорення і прогнозування. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто ще досі не підписався. Закликаю заряджати ваші неймовірні і потужні лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі по суті, а можливо, трошки і не зовсім по суті. Я прийняв рішення у цьому році з нового сезону вже на деякі речі можна дивитися простіше, погодьтесь. І таким чином одне з послаблень моїх стосується коефіцієнтів на вибрані варіанти прогнозів. Не обов'язково я намагаюсь вишукувати такі коефіцієнти там 1,7 і 8 мінімум і більше. Ні. Вже буде і 1,3, і 1,4, і 1,5 коефіцієнти. Головне, щоб вони були неймовірно впевнені і надійні. Оце я вважаю головне. Таким чином, друзі, починаємо. Буду говорити дуже швидко, тому що дуже багато футбольних матчів в цю суботу, 3 січня. Скажу навіть точно 11. Дивіться, знакова така цифра, знакове число. 11 як учасників у футбольному клубі, в футбольній команді.
гравців польових. Отже, почнемо з неймовірного протистояння всіх часів і народів, дербі Великого Глазго, Old Firms Дербі. Дербі старої фірми, ще носить цей матч назву. Дербі, яке налічує більше ніж 400 матчів між собою. Ви здогадались, про який матч я вже починаю свою розмову. Це так, дербі Великого Глазго. Селтік Рейнджерс. В день, в суботу, починається цей матч, друзі. Таким чином, я не буду казати традиційно, що яких тільки результатів і рахунків я не бачив в цьому дербі. Різних бачив. Це ми опускаємо. Селтік Рейнджерс. Звісно, зараз успіх не можна назвати супер ідеальним ні у Селтіка, ні у Рейнджерса. Тому що в прем'єршипі, в чемпіонаті Шотландії лідер Хартс, друзі. Так, після 19 матчів, там у них є, правда, по матчу перенесеному, по матчу в запасі, адже це вже 21-й тур прем'єршип Шотландії. У Селтіка, у Рейнджерса і у Хартса є по одному матчу в запасі. На четвертому місці вже слідом за Рейнджерсом іде Мазервелл, далі Хіберніан, Данді Юнайтед і на сьомій позиції аж суперник наших по лізі конференцій, пам'ятаєте, так? Абердін. І дивіться, тому я люблю шотландський клубний футбол, що тут сезон на сезон не схожі. Тут настільки триває боротьба, що в чемпіонській гонці це перші шість клубів, що в другій шістки, починаючи з 7 по 12 місце. Тут можливо все, друзі. І таким чином, поки що з трьохочковим відривом в лідерах Хартс.
А далі вже, ну, нагадаю, Хартс 41 в здобутку очок, Селтік 38, Рейнджерс 35. У всіх між ними іде по 3 очки відриву. І друге від третього, і перше від другого. Тому тут кожна перемога на вагу золота. Навіть кожне очко. Дивіться, якщо Рейнджерс виграє в цьому дербі, Рейнджерс наздоганяє Селтік. І тоді і Рейнджерс, і Селтік пустяться в догоняловку за Хартсом. І я не позаздрю на фініші вже в другій частині регулярного чемпіонату. Хартсу не позаздрю. Такі два переслідувача потужні, що, ой, боюсь, Хартс не витримає цієї напруги фінішного цього відтинку чемпіонату Шотландії. Тому я завжди тримаю на контролі і шотландську прем'єршип лігу також. І саме тому я звернув увагу ось на це вічне дербі великого міста Глазго. А Глазго це, не дивлячись на те, що Глазго не є столицею Шотландії, Глазго саме велике місто, мегаполіс, ну, з пригородами, з примістями. Агломерація Глазго навіть за 3 мільйони враховується. Тому тут і метрополітен є, тут все, що потрібно для повноцінної інфраструктури, тим більше футбольної інфраструктури. Глазго, ну, хіба що в Глазго футбольних полів менше, ніж в Лондоні. Оце єдине, я впевнений точно. А так, не менше, ніж в Ліверпулі, не менше, ніж в Манчестері, в Бірмінгемі і в інших британських містах. Глазго дуже футбольне місто. І тому Celtic Rangers розуміють перед початком цього матчу, що ціна навіть одного забитого м'ячу на вагу золота. Я вже мовчу про ціну очка заробленого і перемоги взагалі. Перемога багато що вирішує в цьому матчі. І тому буде дуже обережна гра. Я навіть І сперечатись не буду. І саме тому я беру тут, друзі, Celtic Rangers 3 січня. Тотал менше 3,5. Так, тотал вибираю я на менше. Менше 3,5. Коефіцієнт 1,45. Запам'ятали і записали. Ну і далі я вже трошки швидше буду прискорювати, тому що ще 10 прогнозів. Ще. Отже, італійська серія А. Ювентус Лечче. Неймовірно впевнена перемога Юве за форою мінус 1,5. 1,893. Аталанта Рома. Тотал більше двох рівно. Аталанта Рома. Тотал більше двох рівно 1,54. Далі. Іспанська Примера. Ла Ліга. Зрозуміли. Сельта Валенсія. Перемога Сельти. 2,04. Осасуна Атлетік Більбао. Тотал менше 2,5. 1,64. Ельче Вільяреал. Тотал більше 2 рівно. Тотал більше 2 рівно. Ельче Вільяреал. 1,36. Ось якраз то, що я казав, що я навіть такі буду кефи брати. Головне, щоб бути впевненими в них. Ну і, звісно, Еспаньол Барселона. І ще один дербі футбольний чекає на нас в Європі цими вихідними. Це суботній барселоновський дербі. Еспаньол Барселона на Олімпійському стадіоні. Тут досить така цікава буде перемога у Барселони, друзі. Тому що, чому цікава? Тому що я не здивуюся, якщо взагалі Барселона виграє 1-0. Але чомусь мені підказує, що буде 2-0, 3-0, 2-1, 3-1. Але, повторюю, 1-0 я також не виключаю. Еспаньол Барселона П2, перемога Барселони, і тотал менше 5,5. Навіть і такий параметр я знайшов, бачите? Коефіцієнт 1,8.
Так, по Іспанії також закінчили. Шотландія, Італія, Іспанія. Французька Ліга 1 відпочиває. Бундесліга відпочиває. Залишилась у нас, як вишенька на торті, англійська прем'єр-ліга, 20-й тур. Забув сказати, в Італії і в Іспанії там 18-й тур. І так, отже, <clears throat> 20-й тур АПЛ. Астон Вілла, Ноттінгем. П1. Перемога Вілли. 1,83. Брайтон Бернлі. Також без коментарів. Перемога Брайтона. 1,55. Борнмут Арсенал. Тут я буду тулити в цілому на індивідуальні показники канонірів. Я взяв індивідуальний тотал Арсенала більше двох рівно. І коефіцієнт рівно 2. Ну і перевіряємо. Юве Лече сказав, Астон Вілла сказав, Селтік Рейнджер сказав, Сельта перемога, Брайтон перемога сказав. Залишилася сама головна вишенька на нашому футбол-прогноз торті. Вулвергемптон Вест Гем. Гемптон Вест Гем. Бачите? Гем-гем. Так, я навіть такі дрібнички помічаю, друзі. Ви запитаєте, а до чого тут воно? А для того, друзі, що коли ми зациклюємося на ось цьому своєму хобі, захопленні прогнозувати, ми іноді настільки замикаємося в цьому, що просто, як то знаєте, можемо і ризикуємо зайти в такий прогноз-ступор. Не треба цього робити. Треба відволікатися. Це для того, щоб ви помічали інші дрібнички, щоб відволікалися і таким чином розбавляли, розчиняли ось цей, знаєте, льодокольний такий зосереджений напрям. Треба розріджати атмосферу навколо себе, і тоді буде трошки легше. Так ми боремося з певними напрямками навіть стресу. Це допомагає психологічно нас налаштовує і розбавляє наше зосередження трошки. Ні, це не розгублює ні в коєму разі. Розгублюватися не можна, друзі. Отже, Вулвергемптон, Вест Хем. До речі, хочу перед тим, як перейти до самого матчу і прогнозу, хочу сказати, що в цьому році наші улюблені рубрика вірнячків по кутовим поки що іде 100% на плюс. Перший плюс. У мене все записується, друзі. Перший плюс у нас був зараз кутові. Зараз, друзі. 19-й тур. Крістал Пелас, Фулхем. Тотал кутових менше 11. Вони набили 9. 6-3 там, якщо я не забув. Да. Тут перший плюс по кутовим. Як бачите, на ваше запитання, чому я тільки на більше, я і на менше прогнозую. Щоб не казали. Дивіться. Крістал Пелес, Фулхем, тотал по кутовим 11 рівно менше. Плюс. Другий Брентфорд. А ні, вибачаюсь, зараз виправляюсь вчасно. Другий на п'ятницю, початок 18-го туру Ла Ліги стоїть у мене. Райо Вальєкано, Хетафе. Тотал кутових 8 рівно більше. Записали. І хто, можливо, вже дивиться мене у суботу, 3 січня, і знає вже результат, і дивився статистику по оцьому лаліговському першому Так, 18-го туру вже матчу Райо Вальєкано Хетафе і вже знає. Але я заздалегідь знімаю це відео, ще поки що не знаю результата. І я впевнений, що там Райо Вальєкано проти Хетафе тотал кутових 8 більше. І впевнений, що це вже другий плюс. І тепер третій прогноз по кутовим, який я ось уже в цьому відео назвав вішенькою на торті найголовнішою. Це вже 3 січня, субота, Вулвергемптон Вест Хем якраз таки. І тут так само, як і в іспанському матчі п'ятничному, тотал по кутовим більше 8 рівно. Вулвергемптон Вест Хем. Коефіцієнт 1,3. Це поки що мінімальний кеф, який я беру в цьому році. Ну, друзі, головне, що воно зайшло. І тут дивіться, важливо, звісно, я не мільйонер, але ось на цей прогноз заряджаю потужно, ну як для мене. І по всім моїм прогнозам, хочу нагадати, скріншоти в телеграм-каналі розташовані вже наперед і в нашій фейсбук-групі MASTER CLASS. Посилання до них там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Я є кругом, друзі. І ще на три YouTube канали. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Саме там посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую за увагу. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Це дуже важлива підтримка. Завжди буду тисячі, мільйони разів вам дякувати, любі друзі, щиро від чистого серця і від душі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.